Вже наступного вівторка у Сполучених Штатах пройдуть проміжні вибори, які можуть змінити склад Конгресу. Чи буде нове скликання американських законодавців таким само згуртованим у підтримці України і чи планують конгресмени схвалити нове фінансування для України вже до кінця року? Про все це маємо нагоду поговорити з кореспонденткою Української служби «Голосу Америки» Юлією Ярмоленко. Вона приєднується до ефіру із Вашингтона. Юлю, доброго дня тобі. Чи можна розраховувати на підтримку нового Конгресу?
Оксано, якщо коротко, то так, принаймні так стверджують і самі законодавці, але також і свідчать дані опитування. Адже зараз понад 65% американців виступають за продовження надання Україні озброєння від Сполучених Штатів. Що ж стосується самих виборів, то процедура попереднього голосування вже розпочалася, і свої голоси вже віддали на цих виборах понад 20 мільйонів американців. І, безумовно, сам Конгрес і склад Конгресу має надзвичайно велике значення для допомоги Україні, адже саме Конгрес, саме законодавці схвалюють фінансування, з якого пізніше президент Байден бере гроші для того, щоб і фінансувати всі ці пакети допомоги, фінансової допомоги, допомоги зброєю, які надходять для України. У минулі кілька тижнів ми почули певні заяви, які викликають занепокоєння. Зокрема, лідер республіканської меншості в Палаті представників Кевін Маккарті сказав, що в разі, якщо республіканці отримують більшість в Палаті представників, він має сумніви, що республіканці, як він висловився, будуть продовжувати надавати Україні безлімітну допомогу. Пізніше з'явився цей лист від 30 прогресивних демократів, де вони сказали, що президенту Байдену варто також замислитися і над прямою дипломатією з Росією, щоб завершити війну. Однак лист цей пізніше відкликали, назвавши помилкою, а вислови Кевіна Маккарті розкритикували багато його однопартійців. Законодавці, Оксана, з якими ми поспілкувалися, говорять про те, що ці думки скептиків щодо допомоги Україні, вони є в абсолютній меншості, а двопартійна підтримка збережеться.
I think the country is quite unified.
Я вважаю, що країна досить об'єднана.
I think we are unified internally, and I also think we're playing a role in unifying Europe, which hasn't always been on the same page about lots of things.
Я думаю, що ми об'єднані внутрішньо і також вважаю, що ми відіграємо певну роль в об'єднанні Європи, яка не завжди має спільний погляд щодо багатьох речей.
But the Western response.
To the Ukrainians and frankly to the world, particularly even the Russians that are watching, you're going to see the voices you'll see are the ones that are saying the extreme thing, because that's frankly what gets ratings.
Я хочу сказати українцям наступне, і, чесно кажучи, світові. Голоси, які зараз помітні, говорять екстремальні речі, тому що це те, що робить рейтинги. Але переважна більшість республіканців і демократів підтримують вас.
That's what's crazy, right? The vast majority of Republicans and Democrats stand with you.
Переважна більшість американців підтримують Україну.
The vast majority of Americans stand with Ukraine.
Я не бачу серйозних змін після цих виборів. Я думаю, що буде дуже важко виступати проти України, коли кожен день ми отримуємо нові картини жахів, які творять росіяни.
But I don't see any major changes once the election's over. I think it's going to be hard to turn against Ukraine when every day we get new pictures of.
Оксано, варто також зазначити, що насправді зараз демократи і республіканці в Конгресі працюють над тим, щоб ще до того, як новий Конгрес прийме присягу у січні, схвалити для України новий масштабний пакет фінансування на суму приблизно 50-60 мільярдів доларів. Ці розмови зараз ведуться, і, як запевняють республіканці і демократи, з якими ми поспілкувалися, для такого пакету допомоги є достатньо підтримки. Що ж стосується самої адміністрації Байдена, то і в Білому домі, і в Пентагоні, і в Державному департаменті запевняють, що яким би не був новий склад Конгресу, будуть працювати з ним для того, щоб підтримка для України була так довго, скільки буде потрібно. Оксана.
Дякую, Юлія. Це була Юлія Ярмоленко з «Голосу Америки» про те, як вплине на допомогу Україні оновлення складу американського конгресу.